Step in the light now. Let me hear you say, hard combat. I like the way you strike. Hit that flame, ignite the mic. Power in your eyes, still in sight. Let me hear you say,
Combat.
Hard combat. Hard combat. Hard combat. Let me hear you say,
Да прогноз, как мы выйдем и размажем их просто в пух и прах.
Думаю, бой будет красочный.
Треш-контент, е, викидання з рингу.
Это будет зрелищно и интересно.
Don't stop.
Hard combat.
Поєдинок у форматі два на два у вазі до ста сорока кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується команда «Ратник».
Let me hear you say. Let me hear you say.
Друзья, всем привет! Меня зовут Артем Веклич, представляю клуб «Ратник», город Киев. База карате, достижения в Hard Combat у нас чемпионы в сто сорок. Прошлый бой мы решением проиграли, так что скоро увидите, как мы все вернем, все свое вернем. Увидите быстрый бой, как мы быстренько приделаем своих соперников. Это будет зрелищно и интересно.
Ростислав Пономаренко с города Киева, представляю клуб «Ратник». База карате, достижений боевое самбо, карате про, хортинг, ну, долго перечислять. <laughs> Да прогноз выйти, как, как мы выйдем и размажем их просто в пух и прах, вот и все.
No fear, no doubt, no stop. We ride when they say drop. Every bruise is proof we pop. Hard combat. Never let it flop, flop.
Hard combat. I like the way you strike. Hit that flame, ignite the mic. Power in your eyes, steel inside. Let me hear you say,
Hard combat.
Hard combat. You moving right, sweat drips down, fire flies, bass hits deep. We on the night. Let me hear you say,
Hard combat.
You make me wanna.
І у синій кут рингу запрошується команда Brothers of Destruction.
Heartbeat drumming, I'm locked in mode. Adrenaline burning, overload. Gloves up tight, no place to fold. Every punch writes a story told. Scars don't fade, they turn to pride. We don't hide pain, we wear it right. From the dirt to the ring, we climb that height. One shot, one dream, one hard combat. No fear, no doubt, no stop. We rise when they say drop. Every bruise is proof we pop. Hard combat, never let it flop. Hard combat.
Гуров Віктор Євгенович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, Одеса. Має професійний рекорд, чемпіон України серед професіоналів з К один, має професійний рекорд К один, дванадцять перемог, сім із них knockout, три нуль у кулачці. Ну, в хардкомбаті досягнення починаються сьогодні. Прогноз на бій, як завжди, треш-контент, е, викидання з рингу, поламані ребра, все таке, коротше. Ми будемо досягати цієї мети.
Меня зовут Пашнюк Андрей, я представляю город Киев, э, клуб «Гермес». У меня база mma, я являюсь мастером спорта по mma, чемпионом Украины, чемпионом Кубка мира по mma, также имею профессиональный рекорд два ноль. Думаю, бой будет я, этот, красочный, и настраиваемся на победу, и видим только победу в свою углу.
One more time, don't stop.
Hard combat. Hard combat.
Yeah.
Hard combat. Hard combat.
Yeah.
Hard combat. Hard combat.
Поєдинок ліги Hard Combat у форматі два на два у вазі до ста сорока кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по дві хвилини. І команда червоного кута. Дворазовий чемпіон України з професійного карате, багаторазовий призер чемпіонатів України з бойового самбо Ростислав Пономаренко! І його партнер по команді, абсолютний чемпіон України з кіокушинкай карате, чемпіон Кубка України з кіокушинкай карате, триразовий чемпіон України з професійного карате Артем Веклич! І разом вони команда «Ратник»! Їх суперники: володар Кубку світу з mma, чемпіон України з mma, майстер спорту України з mma Андрій Пашнюк! Його партнер по команді, чемпіон України з боксу, чемпіон України з комбат самозахист Іко, чемпіон України з професійного К один Віктор Гуров! І разом вони команда Brothers of Destruction!
Дуже цікава зараз буде у нас історія писатися. два на два, Hard Combat, Ратник, чемпіони, каратисти Веклич і Пономаренко, майстри кіокушинкай і, в принципі, хлопці, які виступають в різних форматах, і їхні суперники Віктор Гуров, майстер тайського боксу, і Андрій Пашнюк, який може і поборотися непогано. Цікаво, чи зможуть вони протиставити щось Ратнику, який дуже потужно виступає зазвичай у цьому форматі.
Починається найспекотніша частина сьогоднішнього турніру.
Розібралися по парах.
Так.
Гуров проти Пономаренка, Пашнюк з Векличем в парі. Тисне Пашнюк. Гуров також жорстко працює, намагається контролювати один одного хлопці. В боротьбу пішов Пашнюк. Я казав, що в нього це добре виходить зазвичай. У нього хороша класична борцівська школа, вільна боротьба.
Одну пару піднімають бійців, знову стійка.
Гуров зараз е, входить в рубку. І Паш...
Розділилися.
Пашнюк знову ж таки робить акцент на боротьбу.
Хорошо. Витя, хорошо, вот так и не давай бороться.
Пропускає Пономаренка від Гурова.
Гуров чудово піймав.
Гуров. Ах, не вдалося зафіксувати голову суперника. Пономаренко зверху.
Витя, завяжи руки, завяжи.
Пробиває по корпусу. І в'яжуться біля канатів Веклич і Пашнюк.
Вот так. Витя. Андрюха, встречать ноги надо. Андрюха, ноги встречай сразу.
Ух, як
Поцілив зараз потужно.
неочікувано.
Ох, а Гуров тут зверху атакує. Пашнюк у боротьбі. Е, ну, з ним важко впоратися, мені здається, будь-кому, хто не має аналогічної бази.
Емоції зашкалюють.
Так, поєдинок дуже емоційний, дійсно.
Динаміка множиться на два.
Да, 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 да. Витя, да.
Ух.
Аккуратно, да.
Дуже неочікувані переходи.
Раунд завершується. І е, те, чого можна було очікувати. Віктор Гуров і Андрій Пашнюк дійсно є потужною силою.
Гучніші оплески за це ми і любимо Комбат, важка битва. І це всього-навсього був перший раунд даного поєдинку.
Пашнюк зі своєю боротьбою, Гуров зі своїм muay thai проти Веклича і Пономаренко, які є універсалами. Це, мені здається, видовище, яке не може не захоплювати.
сто відсотків. Драйв. Веклич і Пономаренко з команди «Ратник», вони ж були чемпіонами, да? Але на мину-, на минулому турнірі, наскільки я пам'ятаю, вони програли свій титул, так?
Так, були чемпіонами. Так, і зараз теж для них дуже складно це протистояння йде.
Поєдинок складується, так.
Другий раунд.
Можливо, Пашнюк і е, Гуров – це якраз той баланс боротьби і ударної техніки, який потрібен для такого формату.
Вот так уверенно, второй начали сразу, Андрюха, да. Сразу забирай. Туда, да, Витя, стоять, таз назад, Витя. Андрюха, бить, бей его, бить, да.
Пашнюк проходить в ноги, дуже потужно він це робить. А натомість душить Гурова Пономаренко.
Витя, вставай. Контроль, контроль, просто держи, не дай ничего делать. Витя, просто не дай ничего сделать.
Ох, налітає просто.
Ух, як допомагає
Да.
Допомагає Пашнюк Гурову у боротьбі.
Гурову.
Витя, разворот.
Це командна робота.
Так, допомагають хлопці один одному.
Андрюха, давай, контроль сразу, да. Андрюха, сирине, Андрюха, сирине работай. Андрюха, сирине. Андрюха, сирине, бороду ниже, Андрюха. Вот так. Начинай, да, сдалека заходи, Андрюха.
Ух. Використовує іншу пару як підніжку.
Веклич зараз зверху, але піднімають спортсменів.
Контролируй борьбу вот так дальше.
Не вдалося зверху пробити Векличу.
Хорошо, да? Да, Витя, хорошо. Вот так первый начинай, да. Витя, первый начинай, Витя, да. Таз назад.
Гуров працює апперкотами проти колін. Цікаво виглядає.
Так, Пономаренка підсікає суперника. Ну от зараз пара Веклич Пономаренка розподілила сили, сили трошечки інакше і вдалося їм збалансувати цю ситуацію, яка складалася на початку не на їхню користь. Пробиває Веклич потужним боковим.
Витя, хорошо, колени под живот.
Гуров, Гуров коліно застосовує проти Пономаренка. Ну а Пашнюк в боротьбі, в боротьбі показує перевагу.
Пашнюк має потужну базу бірцівську, але Веклич кращий в ударці.
Витя, вот так. Хорошо. Да, Ви... Таз назад, Андрюха. Таз назад. Витя,
Завершується і цей раунд.
Ну, важко сказати, важко комусь віддати перевагу.
Зазначимо, що в цьому раунді Пономаренко і Веклич так обирали собі партнерів, щоб все-таки не дати Пашнюку е, свою перевагу в боротьбі реалізувати. Натомість Веклич в ударці е, тут подекуди влучав, натомість знову ж таки Гурову з Пономаренко було непросто. Але як Пашнюк в ноги пройшов потужно, наприклад, це також запам'ятовується.
Так, так, так. Так.
І бійцям приготуватися. Третій завершальний раунд. Підтримуємо оплесками бійцями. Це неймовірно.
Край напружений поєдинок. Гуров підслизнувся і впав, і зверху Пономаренко допрацьовує.
Але канати заважають, не треба зупиняти. Веклич з розвороту намагався, але не влучив. Чудово допомагає зміна опонентів.
Красиво було.
Гуров з Векличем. Боротьба.
Зараз на важіль ліктя, на больовий намагається Веклич витягти руку Гурова і допомагає Пашнюк своєму товаришу. Прихопив шию Веклича.
Ух, але врятує.
Ну, це командний дух, це дійсно.
Ой-ой-ой-ой. Є, є, витягнув у Гурова руку. Веклич. Витягнув Гурову руку Веклич.
Гуров протестує.
Це наче якась рібка була.
Гуров рветься в бій. Андрій сам залишився проти двох.
Судья, не было сдачи! Витя, Витя! Витя! Витя, Витя, стоп! Витя, стоп!
Говорю, стучал он, пацаны! Стучал! Витя, стучал! Стучал!
Три раза надо постучать!
Стучал!
Три раза надо постучать! Вы должны.
Хорошо, один.
Витя, выходи! Витя, выходи! Витя, выходи!
Шкода, шкода. Бачимо, що Гуров е, незадоволений таким суддівським рішенням. Дивимося зараз повтор, чи дійсно був больовий, який загрожував.
От зараз початок цього епізоду.
Дивимося так. І подивіться, як е, Пашнюк кидається на допомогу товаришу. Ох, який епізод. І увага, увага, увага на Гурова, на його руку. Ну, один раз стукнув. Но...
Ну, була, була спроба стукати. Була, була, була.
Так, мені здається, все-таки там важель ліктя пройшов.
Він намагався стукати.
Суперечливий дуже епізод.
Стукав. Він намагав, намагався. Он нам, да, он намагав, он намагався стучати, да. Да, намагався стучати, да, да.
Так, емоції зашкалюють, дійсно. Андрій залишається проти двох. Веклич і Пономаренко зараз полюватимуть на Пашнюка. сорок секунд. сорок секунд. Пашнюк демонструє дійсно, що у нього справжнє бійцівське серце.
Так, молодець, не здається. тридцять секунд залишилось.
тридцать секунд! тридцать секунд!
От дуже важко йому.
двадцать секунд!
Менше двадцяти секунд до кінця. Пашнюк не здається.
двадцать секунд! двадцать секунд! десять секунд, Андрей! Андрей!
Важко, важко, молодець.
десять секунд! Андрей, десять секунд!
Проходить в ноги Пашнюк, і це виглядає просто максимально ефектно.
Стой, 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 стой! Стой, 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 стой!
Здається, емоції зашкалюють.
Так, так. Гарячі хлопці, гарячі хлопці.
Але віддамо належне Пашнику. Він бився до кінця. Випустили пар хлопці трохи.
Так, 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 так. Трохи вщухли емоції. Але це свідчення того, що градус напруги знаходиться на найвищому рівні. І це видовищно. І жодна з пар не хотіла здавати цей поєдинок. Тому, я думаю, це тільки додає.
Рубилися до кінця, і навіть коли один проти двох залишився, ми бачили, що так, дух бійця залишався з Андрієм.
Не здався.
І у цьому надзвичайно драматичному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває команда червоного кута «Ратник»! Неймовірно драматичний поєдинок, оплески команді Brothers of Destruction. Але в цьому поєдинку перемогу здобула команда «Ратник», і саме вони тепер є претендентами на чемпіонство ліги Hard Combat.
Мне удалось пройти ихнюю борьбу. И я не знаю. Дальше все, я считаю, что у нас все получилось, кроме нелепой остановки рефери, меня. Э, И публика была не против, и вы, как можете видеть. То есть это профессийные, профессиональное единоборство, где должны приниматься решения с объективностью состояния спортсмена, а не так просто, что он так вот постучал, вышел и сдался. Поэтому я мог продолжать, я не стучал. Партер длился более тридцати секунд, э, то, что не входит в правила. Ну, я считаю, что мы победили, готов это доказать.
Наверное, у вас еще не было такого, чтобы один, один боец вышел до конца против двоих, еще и собирая потихонечку эпизодами, попадал, переводил. Я показал все равно все, что смог. Там, как говорится, дальше больше.
Да, вышли, как всегда, забрали свое. Ничего нового.
Цель была забрать, победить. Нам нужно сейчас вернуть в следующем бою титул наш. Так что все по плану, с кайфом. Благодарность тренеру, братанчику, организации, всех, кто поддерживал. Дальше больше.